З ким біжиш марафон життя? І яка твоя в ньому участь? Чи завершені є діла, чи сумління тебе не мучить? Боже, мудрості нам подай марафон нелегкий здолати, бо видніється небокрай і буде фініш, якого варті. Всі дистанцію ми пройдем, та не всі таку саму відстань. І холодним рясним дощем позмиває всі барви літа. За листопадом знов зима. Чи пройдеш усе на відмінно? Біжимо марафон життя. Стрімголов хтось, а хтось повільно.